Чому в Україні так багато депутатів? Кількість нардепів, а саме чотириста п'ятдесят, закріпили в Конституції ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і відтоді вона не змінювалася. Змінювали лише те, як саме цих депутатів обирають. З дві тисячі дванадцятого року діє змішана система. Половину депутатів обирають за партіями, які повинні набрати від п'яти відсотків голосів, іншу половину за мажоритаркою. Країну умовно ділять на двісті двадцять п'ять округів, і кожен округ обирає свого представника, який має відстоювати інтереси виборців. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський пропонував зменшити кількість депутатів до трьохсот і залишити лише голосування за партійними списками. Українцям ідея подобалася, але закон так і не ухвалили. Ну і про головне. Зараз держава витрачає на одного депутата в середньому понад два мільйони гривень на рік, йдеться в дослідженні Е П. Та чи справді доцільне таке використання коштів в країні, де йде війна, питання відкрите.